Погані дні бувають у кожного, і зірки футболу не виключення. Неймар у сльозах після розгрому нуль шість від Васко да Гама. Це найбільша поразка в його кар'єрі. Навіть легенди мали матчі, які хочеться стерти з пам'яті. А ми давайте пригадаємо. Марадона ще у дев'яносто третьому на Сантьяго Бернабеу його Севілья отримала п'ять без відповіді від Реала. А ось Зідан і Роналдо колись разом пережили шок у Сарагосі. Кубкове фіаско один шість, коли Дієго Міліто зробив покер. У Кріштіану теж були чорні дні. нуль п'ять від Барселони на Камп Ноу у дві тисячі десятому. І пізніше ще одна ганьба – нуль п'ять вже з Манчестер Юнайтед проти Ліверпуля на Олд Траффорд. Мессі також має свої шрами. Його нічний кошмар – це вісім два від Баварії у Лізі чемпіонів. А ще збірна Аргентини з тренером Марадоною у дві тисячі дев'ятому програла Болівії шість один. І, звісно, Левандовський. Його найгірший вечір у Німеччині – це матч Кубку, де Баварія з Робертом згоріла проти Боруссії Менхенгладбах нуль п'ять. Пиши в коментарях, які матчі ще не згадали.